Двічі визнаєш в резерві порушення прав військового обліку і все можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Більшість так помилково вважає. Давайте розбиратися, можуть чи не можуть, в яких випадках до кримінальної відповідальності притягнути за порушення прав військового обліку. Є стаття триста тридцять сім Кримінального кодексу. Але передумовою притягнення до такої відповідальності є вручення письмового попередження керівником Т Ц К та С П про притягнення вас до відповідальності за даною статтею за порушення правил військового обліку. Коли це може бути? Друга необхідна умова – це склад злочину. Да? Що ви маєте таке зробити чи не зробити, щоб вас можна було от за це притягнути до кримінальної відповідальності. В чому може полягати ухилення від військового обліку? Це не те, що ви не явилися по повістці, яку вам там поштою автоматично розіслали. Ні, тут трошки інший склад, то адміністративне порушення. А ухилення від військового обліку – це якщо ви, наприклад, є особою, яка ніде не перебуває на військовому обліку. Або ви проживаєте фактично в одній місцевості, на обліку стоїте в іншій. Зараз в багатьох, наприклад, внутрішньо переміщених осіб підтягнулася інформація, в базах синхронізувалася, і це дає як порушення, що особа як В П О в одній територіальній одиниці, а на обліку фактично в другій. І якщо вас а, привезли, запросили до Т Ц К та С П стати на облік по місцю вашої роботи, вашого навчання, вашого фактичного проживання, а ви відмовляєтеся, ви не хочете проходити В Л К, що вас не поставили на облік, ось тут, ось тут і буде порушення прав військового обліку і можливість притягнути до кримінальної відповідальності за триста тридцять сьомою статтею. Яка ж санкція? Зазвичай у тих судових рішеннях, у вироках, які мені траплялися, їх вже досить багато є, судді присуджують кримінальний штраф. Він, до речі, є по розмірам тим же, що й адміністративний штраф за двісті десятою прим один КУпАПу. Тобто, як висновок, кримінальна відповідальність за триста тридцять сьомою статтею Кримінального кодексу настає не за те, що ви в резерві щось там визнаєте чи не визнаєте, а за те, що ви ухиляєтесь від постановки на військовий облік, і вас про це письмово попередж-, попередили під підпис. До речі, в жодному вироку я ще не зустрічала, щоб це було якесь попередження через пошту. Ні, зазвичай от завезли людину і під підпис вона фізично, особисто розписалася.